Он пришёл ко мне из сказки, из страны добра и зла. Появился не напрасно, хоть его не звала. Не волшебник изумрудный или три богатыря, не Иван-царевич ясный, просто мальчик со двора. Топ не ножка моя, топ не правенькая, всё равно ребята любят, хоть и маленькая. Топ не ножка моя, топ не правенькая, всё равно ребята любят, хоть и маленькая. Ты меня не замечаешь, хоть и снится мне во сне, а по мне давно страдают все мальчишки во дворе. Всё равно меня полюбишь, когда вырасту большой, и пойдёшь по переулку провожать меня домой. Топ не ножка моя, топ не правенькая, всё равно ребята любят, хоть и маленькая. Топ не ножка моя, топ не правенькая, всё равно ребята любят, хоть и маленькая. Топ не ножка моя, ну топ не правенькая, всё равно ребята любят, хоть и маленькая. Топ не ножка моя, топ не правенькая, всё равно ребята любят, хоть и маленькая. Топ не ножка моя, топ не правенькая, всё равно ребята любят, хоть и маленькая.
До привітання зі святом на сцену запрошуємо Іваненку Таїсію Борисівну, головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Шановні медичні працівники Центру первинної медико-санітарної допомоги, дозвольте привітати вас з професійним святом Днем медичного працівника. За доброю традицією, у третю неділю червня відзначається День медичного працівника, одне із небагатьох свят, яке не втратило свого значення через політичні або економічні мотиви. Його відзначають не тільки лікарі і медсестри, але й усі ті, без чиєї допомоги не обійшлась би медична галузь, хто має відношення до порятунку людських життів. Медицина – це галузь, яка покликана рятувати людське життя. Тому кожен, хто присвятив себе цій нелегкій справі, заслуговує поваги і захоплення. Первинна медико-санітарна ланка – це основна складова медичної допомоги, що надається в амбулаторних умовах при зверненні пацієнта до сімейного лікаря, який є первим рівнем контакту між окремими людьми, сім'єю, громадою та галузі охорони здоров'я, що максимально наближає медичну допомогу до місця проживання і являє собою перший елемент безперервного процесу охорони здоров'я. Майже 80% звернень по медичну допомогу починаються і закінчуються саме на первинному рівні. Сьогодні влада вважає одним із головних своїх завдань підтримку та розвиток первинної ланки галузі охорони здоров'я, підвищення соціального статусу медичного працівника. Але саме головне, звичайно, це наші кадри. Лікарі загальної практики сімейної медицини, медичні сестри, обслуговуючий персонал. У нас створився чудовий колектив, де кожен на своєму місці. Важка місія медиків була і залишається однією з наймилосердніших. Своєю невтомною працею ви повсякчас демонструєте нам приклади професіоналізму, витримки, самовідданості. Власною добротою, знаннями та досвідом ви повертаєте людей до повноцінного життя. Сотні пацієнтів з глибокою вдячністю згадують ваші корисні поради, лагідні слова, які здатні воскресити віру і надію в людських душах. Здоров'я – це не лише благо та щастя кожного, а й безцінне суспільне надбання. Тому від працівників галузі охорони здоров'я, окрім зцілення, очікують уваги, тепла і терпіння. Прийміть сердечну подяку за вашу самовіддану працю, врятовані життя та здоров'я тисяч наших співгромадян, віру і надію, яку ви даруєте людям.
Ваша відповідальність, мужність, самопожертва гідні глибокого визнання з боку держави та суспільства. У день вашого професійного свята хочеться сказати багато теплих та лагідних слів на вашу адресу. <clears throat> Ви – запорука нашого здоров'я, ви – наші рятівники та спасителі у саме найтяжчі хвилини нашого життя. Низький уклін вам за вашу невтомну працю, щире і відкрите серце. Завдяки вашій турботі та професійній майстерності у людини з'являється віра та надія на одужання, а це найголовніше. Серед медичних працівників Центру первинної медико-санітарної допомоги хочеться відмітити лікарів <clears throat> загальної практики сімейної медицини. Це Сташко Ганна Михайлівна, Костобобрівська, Погорівська лікарська амбулаторія. Це лікарі загальної практики сімейної медицини Семенівської лікарської амбулаторії, Насалевіць Таїсія Леонідівна, Притченко Олексій Володимирович, Лаптєва Наталія Володимирівна, Топальська Наталія Миколаївна, <clears throat> головна медична сестра Котляр Тетяна Васильівна, медичні сестри загальної практики сімейної медицини Богдан Вікторія Анатоліївна, Майборода Людмила Миколаївна, Камар Любов Іванівна, сестри медичної лікарської амбулаторії, Машівської лікарської амбулаторії Артазія Ірина Іванівна, Жадівська лікарська амбулаторія Черняк Наталія Анатоліївна, реєстратор медичний Семенівської лікарської амбулаторії Новік Раїса Васильівна, молодша медична сестра Семенівської лікарської амбулаторії Протащук Галина Анатоліївна, завідувач Іванівського ФАПа Кузьменка Олена Миколаївна, завідувач Залізномасянським ФАПа Максименка Тетяна Володимирівна, молодша медична сестра Жовтневого ФАПу Кирієнка Тетяна Миколаївна, молодша медична сестра Орликівського ФАПу Котенка Ольга Олександрівна. Нехай вдячні жителі району посмішками і квітами обдарують усіх медичних працівників, подарують їм теплоту, радість своїх сердець. Дорогі медичні працівники, бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя, родинного затишку, професійних успіхів і людської шани. З вірою і впевненістю відданості клятві Гіппократа прямуйте в майбутнє, направляючи всі зусилля на допомогу хворим задля збереження життя і зміцнення здоров'я населення України. І нехай ваша доброта, турбота, милосердя, щедрість душ, щоденна, сумлінна, наполеглива і нелегка праця повернуться до вас сторицею. Нехай негаразди оминають вас, а любов, розуміння і підтримка близьких наповнюють ваші серця. Високих вам досягнень, плідної праці, натхнення та вагомих здобутків на ниві вітчизняної охорони здоров'я.
Тим, хто служить медицині, хочу від душі сказати слово головне – спасибі і здоров'я побажати. І у день професіонального свята буде правильним ще побажати професійного зросту, горіння, достатку і багато терпіння. Зі святом, зі святом День медичного працівника. Почесною грамотою визначається за багаторічну сумлінну працю в системі охорони здоров'я, високий професіоналізм, відданість справі, <clears throat> досягнення успіхів в роботі та з Дня медичного працівника від голови обласного комітету профспілки працівників охорони здоров'я і начальника управління охорони здоров'я, головна медична сестра комунального закладу Семенівський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Котляр Тетяна Василівна. Зі святом вас, шановні медичні працівники!
День з радості починається, радість та швидше за всіх. Хай радість мамі всміхається і в обійми швидко біжить. Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають умить. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Цей день, цю ніч не забуду я, пам'ятаю я кожну мить, як ти і я притулилися, і навколо все так змінилося. Блиском очей твоїх можна засвітити зірки, а від слідів твоїх пустелі Виростають сади. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
До слова запрошується Світлана Іванівна Степанець, голова профспілкової організації Центральної районної лікарні.
Шановні колеги, щиро вітаю вас зі святом, День медичного працівника. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, злагоди в ваших родинах, мирного неба над головою. Святом вас! Бажаю вам всього найкращого. А зараз на сцену запрошується для вручення цінних подарунків
Зощук Сергій Іванович, завідуючий стоматологічним відділенням. Акушерка оглядового кабінету поліклінічного відділення Малоєд Наталія Іванівна. Медична сестра перев'язувального кабінету поліклінічного відділення Козик Ольга Василівна.
Медична сестра терапевтичного відділення Деденко Надія Петрівна. Молодша медична сестра терапевтичного відділення Цируль Оксана Григорівна. Медична сестра акушерсько-гінекологічного відділення Єрьома Тетяна Олександрівна. Молодша медична сестра дитячого відділення Ширяєва Євдокія Володимирівна. Медична сестра реанімаційного відділення Медведчук Марина Іванівна. Медична сестра неврологічного відділення Шаповалова Алла Валентинівна.
До слова запрошується Швець Світлана Іванівна, завідуюча центральною аптекою.
Дорогие коллеги, от всей души хочу поздравить вас и от своего коллектива и с этим прекрасным праздником, Днем медицинского работника. Пожелать вам крепкого здоровья, счастья, любви, удачи, а также пожелать вам прекрасных, благодарных пациентов, хорошего отдыха и шикарной зарплаты. Но к этому хочу еще уже как по закону, как Александр Федорович сказал, некоторым подарить денежное награждение. Значит, хотим поздравить заведующего терапевтическим отделением СДОТУ Владимира Алексеевича с этим прекрасным праздником.
Цветы сами хотят, чтобы их подарили. Значит, поздравляем семейного доктора нашего центра Приченко Алексея Владимировича. Доктор пришел как на свадьбу. Доктор, я тоже почти. Праздник. Ну, а также хочу поздравить старшую медицинскую сестру Центральной районной больницы Матвейчук Татьяну Николаевну. Человек, который раздает все, что можно в больнице. Еще раз с праздником, благодарных пациентов и всего самого наилучшего.
Вітер накличе щедротної зливи, яка із гілля обтрушує цвіт. Моє відгукнеться кохання щасливе зрошених віт. А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни. Білі черемхи ранкові сувої, роси вишиванка на тім полотні, що мати наткала із пряжі нової, пошила сорочку на щастя мені. А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни, над ними блакитність і зоряні ночі, і Казкові забілені сни. Зі святом! А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни, над ними блакитні і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни, над ними блакитні і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни, і мрії казкові забілені сни. Дякую.
Запрошуємо на сцену Котляр Тетяну Василівну, голову профспілкового комітету Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Які пролунали сьогодні зі сцени, від імені первинної профспілкової організації Центру первинної медико-санітарної допомоги та себе особисто вітаю всіх присутніх з професійним святом та хочу подякувати за плідну роботу. Бажаю всім, хто пов'язав свою долю з медициною, міцного здоров'я, довгих років життя, добра та щастя, пошани колег і пацієнтів, високих досягнень у справі, збереження здоров'я і життя людини. А зараз я хочу вручити подарунки працівникам центру та ще раз подякувати за професіоналізм, відповідальність, любов до своєї професії. За сумлінну роботу та зразкове виконання своїх професійних обов'язків нагороджується сестра медична загальної практики сімейної медицини Семенівської лікарської амбулаторії Майборода Людмила Миколаївна. Нагороджується сестра медична загальної практики сімейної
है सबसे जाके मिलता और कहता मिलके दीन तक धिमितान तकिट दिनता है सबसे जाके मिलता और कहता मिलके दीन तक धिमितान।
Tam takita tati tinata tam taka dhimi tam taka dhimi tam taka dhimi tam.
तक तक धिमितान तकिट दिनता सबसे जाके मिलता और कहता मिलके दीन तक धिमितान।
Takita tatum takita taka dhimi tatum takita taka dhimi tatum takita taka dhimi tam.
तकिट दिनता तकिट दिन।